Вітаю, любі діви! Ось і липень прийшов, а це нам говорить про те, що прийшов час подивитися, що ж нам очікувати від цього місяця за допомогою таро. І розпочнемо з загальної енергії місяця. Загальна енергія місяця – четвірка кубків. Четвірка кубків говорить, що ви можете бути невдоволені тим, що маєте. Ви ніби очікували на щось інше, але воно не справдилося, хочеться більше. І таке розпочнеться переосмислення, а що ж тоді мені робити, аби мати оце більше. В роботі та реалізації у нас сімка пентаклів. Сімка пентаклів говорить про те, що хочеться швидких результатів, а вони не прийдуть миттєво. Але зусилля не марні. Те, що ви робите, воно принесе свої плоди, просто треба почекати. Е, також по цій карті ви можете переоцінити якийсь свій професійний напрям і спробувати робити щось нове. У стосунках у нас очікується значна трансформація. Це може бути завершення якогось неприємного циклу, коли завершаться ваші страждання і розпочнеться щось нове, тобто розпочнеться період зцілення, а старе завершується, щоб звільнити місце для нового. У здоров'ї у нас вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про те, що ви прямо потребуєте в емоційному або фізичному плані виходу, кудись виходу і уходу від того, що вже не наповнює. Час звернути увагу на ресурси. Чи не вичерпані вони? Можливо, потрібна пауза, подорож або зміна середовища. Йдіть звідтіля, де ви вже не наповнюєтесь, і спробуйте щось нове, що наповнить вас. Тобто це не обов'язково подорожі, це може бути зміна звичного способу життя, зміна харчування. Ви харчувалися одними продуктами, але вони вже не наповнюють вас і не дають ту кількість вітамінів. Пробуйте щось нове.
Виклики місяця у нас лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів говорить про те, що ви можете відчувати якийсь застій або надто повільний прогрес. До речі, по багатьом картам ось ви відчуваєте, що ви не рухаєтеся. І ваш виклик – це у терпінні і стабільності. Тобто робити те, що ви робите, навіть коли не отримуєте швидких результатів, бо результати будуть згодом. Підтримка місяця для вас карта Маг. Маг говорить про те, що ви можете брати ініціативу, ви маєте все необхідне, щоб розпочинати нове або трансформувати те, що у вас вже є. І сила у вашій підсвідомості. Тобто ви вже вмієте мислити гнучко, діяти творчо, тому все в ваших руках, дійте, і це і є ваша підтримка. Порада від карт у нас Ієрофант. Ієрофант говорить, зверніться до знань, традицій або наставника, або саме ви можете вже стати тим наставником, якщо у вас вдосталь цих знань, прийшов час ділитися цими знаннями. Можливо, саме ваші знання допоможуть знайти якісь орієнтири іншим людям. І якщо ми підсумуємо, то ми бачимо, що липень для вас, діви, стануть якимось періодом очікування швидких результатів і невдоволення в тому, що їх немає. Але вони, вони будуть. Дайте собі час. Гарного вам місяця, любі діви, і до нових зустрічей. Пока-пока!